Розслабся і заплющ очі. Уяви, ніби ми зустрілись з тобою вже після всіх неприємних подій, якими ти зараз дуже стурбована. В тебе все налагодилось. Життя увійшло в нормальне русло після складного періоду, в якому ти перебувала. Ми зустрілись з тобою випадково та вирішили випити кави в найближчому кафе. Я замовляю каву з молоком та без кофеїну і питаю в тебе, як ти зараз живеш. Тож розкажи мені, що відбувається в твоєму житті, як справа на роботі, що ти замовиш собі, що ти любиш, і які твої справи в особистому житті, які у тебе цілі на найближчий час, хто дорогий для тебе у цей період життя, про що ти мрієш сьогодні, чому цінному ти навчилась завдяки тому неприємному періоду в твоєму житті, який вже скінчився. Де ти зараз живеш? А куди ти хотіла б поїхати у відпустку? Який би ти хотіла подарунок на день народження? У що ти одягнена? Яка зараз пора року? Та чи смачно те, що ти замовила? Що радує найбільше в цей період? Чи стає світлішим світ довкола, коли ти в такому настрої? Дуже повільно відкрий очі і намалюй під гарну музику відчуття того майбутнього, про яке була наша з тобою розмова.